Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про один з найвідоміших романів американської літератури. Це роман Германа Мелвілла, який називається «Мобі Дік». Перший роман був опублікований в 1851 році. І на поверхні, на перший погляд, це історія про полювання моряків на легендарного білого кита. Але насправді, чи все так просто? Ні. Роман набагато глибший, він багатошаровий, філософський та насичений символізмом. Цікавим фактом є те, що коли він вийшов в 19 столітті, роман, на жаль, не здобув визнання. Слава прийшла до нього і до самого автора лише вже після смерті автора. Тому роман однозначно випередив свій час і є зараз вже класикою світової літератури. А розповідь у нас ведеться у романі у нас Ізмаїл, це моряк, який вирушає у подорож на китобійному судні, яке називається Пеквот. Капітаном корабля у нас є Ахав, який просто одержимий ідеєю помсти білому киту на ім'я Мобі Дік, через якого декілька років тому він був поранений, а також втратив ногу. Упродовж усієї подорожі команда переживає у нас різні випробування, а капітан Ахав поступово починає втрачати оцю, знаєте, межу між реальністю та манією переслідування свого такого запеклого ворога білого кита. Полювання перетворюється на, можна сказати, одержиме переслідування цього кита. А як вся історія закінчується, я не буду розповідати, щоб не проспойлерити вам кінець. Хоча сам кінець саме в цій історії це не найголовніше, це взагалі не найголовніше в цій книжці. Роман насправді дуже багатошаровий, і так як він був написаний майже, скільки це виходить, 200 років тому, то він вже досліджений вдоль і поперек. Є дуже багато робіт філологів, які детально досліджують цей роман, літературних критиків і аналізують кожну тему в ньому, яку так автор підняв. Так? Я же хочу просто розповісти вам про основні теми, які піднімає автор в цій книжці, і розповісти, звісно ж, про мої суб'єктивні враження. Тож, перша тема, яку піднімає автор, це, звичайна, тема такої одержимості та сліпої помсти. Сам капітан є втіленням руйнівної такої одержимості, його бажання помсти перетворює не лише його життя, а життя всієї команди на якесь пекло. Його жага помсти цьому киту Мобі Діку – це не просто особиста Ворожнеча – це така екзистенційна боротьба зі злом, яку він уособлює в білому киті. Він бачить у киті втілення якоїсь, ну не знаю, космічної несправедливості, з якою хоче поквитатися і побороти. Як на мене, автор ставив цікаве таке питання, де межа між цілеспрямованістю героя та руйнівною манією. А його така одержимість – це, можна сказати, глибока алегорія про те, як ідея така фікс руйнує людину і що відбувається навколо неї. А друга тема – це, звісно ж, боротьба людини з природою. Ну, взагалі, це полювання на кита – це не лише промисел описан тут, а як метафора боротьби людства з природою, з хаосом, з невідомим. А сам Мобі Дік – це не просто тварина, він величезний, невломимий, майже такий надприродний. Він у нас уособлює абсолютну силу природи, яку людина не може підкорити чи осмислити насправді до кінця. Роман показує, що людина далеко не всемогутня, як думає. І роман ставить людину, знаєте, в таке перед безмежною стихією, яка показана, що стихія байдужа на цю людину, до її якихось там намагань, прагнень. Що в наших реаліях, якщо чесно, якщо зробити паралелі, також нам дуже часто показує природа, що вона набагато сильніша, ніж люди. Так? І що повністю контролювати природу ми не можемо, і навіть зараз. І там є така цитата: «Кит не злий, він просто є, він просто існує». І ось це і є існування природи, і тільки людина там хоче стати першою. Також в романі дуже багато роздумів самого автора на тему долі, випадка, свободи волі. Він дуже часто з різних кутів ставить це питання і розглядає, можна сказати, з різних сторін. Чи ми самі формуємо свою долю, чи лише пливемо за течією подій. Герой вірить, наприклад, що він сам вирішує свою долю. Але паралельно з цим автор нам показує там різні такі провісники та символи долі. Там був, наприклад, пророк, саркастичний тесля, знаки, видіння. І саме ось це все створює атмосферу приреченості. Дуже цікава тема, якщо чесно, для роздумів, на яку і зараз людство не має однозначної відповіді. Тому це роман і досі актуальний. Наступна тема – це філософські роздуми автора на тему Бога, зла і сенса життя. Чи є зло об'єктивним, чи ми надаємо йому самі якогось сенсу? Наприклад, Ахав бачить зло у білому киті, Але насправді воно в ньому самому, в його ненависті та гордині. Ізмаїл же, наприклад, герой, намагається сприймати світ у його складності, без якихось абсолютів. Автор також розмірковує над тим, чи є сенс у людських стражданнях і взагалі, як може Бог допускати зло, і що означає бути людиною в безмежному та байдуже холодному всесвіті. Теж дуже актуальні й досі питання. Наступну тему, яку піднімає автор, це якраз тема ідентичності, мультикультурності і братерства. У нас сам корабель, цей Пеквот, це така модель, можна сказати, міні-суспільства, в якому зібралися люди різного походження, також різної мови, релігії, там індіанці, афроамериканці, полінезійці, європейці, американці, ну тобто різні національності. І Мелвілл досліджує, що таке людське братерство, коли всі в одному, буквально можна сказати, човні, і прямо і метафорично. Також автор показує нам, як різноманіття не заважає співпраці, поки там не з'являється капітан Ахав і не веде їх до цієї помсти на кита, так? Але як у них весь цей механізм класно разом працює. Особливо цікавою є дружба Ізмаїла з Квікегом, канібалом з південних морів. Їхні стосунки зображені з дуже такою теплотою, як справжнє людське братерство, що кидає виклик упередженням того часу. Хоча мені все одно відчувалася внутрішня така зверхність Ізмаїла над своїм другом. Також мені відчувалася в тексті оця взагалі зверхність білою людиною над іншими. І хоча автор описує всіх як гарних людей, але читаючи цей текст в 21 столітті, я все одно відчувала зверхність і таке, знаєте, поблажливе ставлення головного героя до цих людей, таких нецивілізованих і диких. Ну, можна сказати, як до такої маленької дитини, яка ще не до кінця розуміє, що робити. Ось якісь такі у мене були відчуття, але я думаю, що на той час, що погляди автора, вони були дуже прогресивними, і через текст він намагався показати, що є рівність, показати цю рівність всіх людей на землі і братерство. Ну, я думаю, це було дуже прогресивно. Ще один такий смішний момент був, коли головний герой розповідає про інші національності, і ми розуміємо, що себе він вважає вищим за розвитком, ніж вони. А потім відбувається така цікава ситуація, коли їх корабель американський так пропливає повз корабель таких же моряків, китобоїв, але англійців.
І як ці англійці зверхньо дивляться на них і майже навіть не вітаються. І це дуже обурює головного героя, і він таки називає англійців пихатими і зазнайками. А я таке, коли читала, така, ага, тепер ти відчуваєш, що відчувають туземці, спілкуючися з тобою і з іншими білими людьми. Ну, мені цей момент дуже так сподобався, як автор це показав. Не знаю, чи він хотів це показати, чи це так вийшло. Я роман, до речі, читала довго, бо він написаний як такий справжній гарний роман 19 століття. Тут дуже багато красивих, дуже детальних описів, нікуди ніхто не поспішає, багато роздумів, майже немає як такого сюжету, якщо він взагалі тут і не є головним, але все-таки, і все тут розвивається дуже повільно. Я дійсно багато дізналася про життя моряків, а також китобойний промисел. Навіщо люди вбивали так багато китів, наскільки високо цінився на той час китовий вус та жир, де його використовували, що робили з м'ясом китів, чому цей промисел був таким небезпечним. І, звісно ж, вся ця жорстокість цього промислу. Мені дійсно було неймовірно шкода китів, на яких полювали моряки. А в книжці автор дуже детально розповідає про ці полювання і приводить різні можливі сценарії розвитку подій при полюванні. Можна сказати, що «Мобі Дік» – це не просто роман, а така енциклопедія китобійного промислу з величезною кількістю наукових, філософських і біблійних відсилок. Тому її можна ще і так цей роман розглядати. Роман «Мобі Дік» є дуже важливим, до речі, в літературі, і в багатьох творах ви зможете знайти посилання на цей твір. Як це називається? Інтертекстуальність. Так, якраз багато письменників посилаються на цей твір. Тому я рада, що з ним познайомилася і тепер краще зможу інтерпретувати відсилки в різних романах на цей твір. Наприклад, я тільки от нещодавно дочитала роман Георгія Господінова «Часосховище», і там була така пряма відсилка на цей твір, але все одно це краще розкриває цю цитату, хоча я й знала, про що Мобі Дік, але зараз краще розумію, що хотів сказати Господінов. Тому Мобі Дік – це не просто епічна пригода, а філософська така медитація на тему людської природи, знання, боротьби, смерті, ну і, звісно, божественного. Це роман, який не дає однозначних відповідей, але він знову ж змушує нас ставити важливі до себе запитання, і розмірковувати над ним. А чи читали ви цей роман? Які у вас враження? Напишіть в коментарях свої думки. Також можете написати, на які книги ви би хотіли ще побачити схожі відгуки від мене. І пишіть обов'язково все це в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати їх. Також не забувайте підписатися на канал, поставте вподобайку цьому відео. Ну і чекаю від вас ваших вражень від книги Мобі Діка. І чи зацікавила я вас до прочитання, якщо ви ще не читали цей роман. Дякую вам всім за увагу і до нових зустріч!